Доброго часу, мої дорогенькі. Е, Всі мене запитують е, з приводу Арестовича. Давайте подивимось, що там, що там трапилось, що там Олексій. Ой, давайте. Двійка, вибір. Ну, дивіться, та ситуація, яка склалася, він навіть і не думав, що вона призведе до того. Я не знаю, звільнений він чи ще ні, але мені карти говорять, що уже ситуація, вона поставлена таким чином, що він от, йому прийдеться звільнитися, отак скажу. Ситуація от, він, ну, дадуть йому по шапці, звісно, за те, що він ляпнув. Він свідомо це говорив. Він робив це для хайпу, скажу вже так. І місце, яке у нього, я вже колись розклад на нього робила, я вам скажу, що він дуже хоче бути, ну, стати, так, президентом після Володимира Олександровича. Але не по... не по Льошки шапка, скажу так. Люди не дурні, і е, його, ну, якби, скажу так, йому пояснили, що найкращий вихід з тієї ситуації, яка склалася, це буде його заява про звільнення. Я думаю, що він її напише, ну, сьогодні-завтра це точно. Він хотів, ще раз вам скажу, він хотів зловити, ну, такий хайп на, на цій новині. Але карта страшного суду не подрасчитав Льошенька. Ну, те, що він в політику збирається, це він збирається, але <laughs> думаю, що він не в політику піде. А, ну, він же ж офіцер, він же ж військовий. Я думаю, що дуже класне місце його буде на фронті. А, місце його вже зайняте. Скажу так, там уже буде людина, яка прийде на його місце. Уже, я думаю, що президент і... Е, боже, ким він являється? Помічником кого? Е, Єрмака. Я думаю, що Єрмак уже йому лапті сплів, от так скажу. І це вже, це вже вирішено. Да, це вже вирішено, і піде він кудись в іншу, Десь йому інше місце буде. Але я так вважаю, що в політиці е, можна на Льошу на якийсь період поставити хрест. Ось так. Ну, це його вибір, свідомий, він хотів хайпу, ось хайп. Але думаю, що звільнення його, ну, неминуче. Так що, ось так.